САМАНТА ШВЕБЛІН. Чоловік без талану. У день, коли мені виповнилося вісім, моя сестра, навіть секунда без привернення до себе уваги була їй нестерпною, не переводячи подиху, глитнула цілісіньке горнятко відбілювача. Абі мала три роки. Спочатку вона посміхнулася, можливо, від самої лише огиди, а тоді корч болю скривив її перелякане личко. Щойно мама уздріла порожнє горнятко, зависле у сестриній руці, пополотніла, як сама Аббі. Господичку Аббі, тільки вицідила вона, господичку Аббі, і ще якусь мить неспроможна була поворухнутися. Мама трясла її за плечі, та Аббі мовчала, кричала на неї, проте Аббі не зронила ані слова. Мама кинулася телефонувати татові, метнулася назад до сестри, та досі стояла із завислим у руці горням. Мама вхопила його і кинула до мийки, відкрила холодильник, дістала молока і наповнила склянку. Втупилась у молоко, тоді на Абі, далі знову у молоко. Зрештою, склянка також полетіла до мийки. Тато, котрий працював неподалік дому, примчався негайно, однак мама встигла ще раз прогнати шоу зі склянкою молока, перш ніж той заволав, алярмуючи клаксоном. Притискаючи Абі до грудей, мама вилетіла, наче блискавка. Вхідні двері, хвіртка та дверцята автівки лишилися прочиненими. Клаксон ще розривався, а мама, вже вмостившись у сидінні, зайшлася плачем. Тато двічі гримнув на мене, аби я допетрала, що мушу все позачиняти сама. Перші десять кварталів ми промчали швидше, ніж я спромоглася замкнути дверцята і прищепитися паском безпеки. Проте, коли виїхали на головну дорогу, рух практично зупинився. Тато тис на клаксон і волав: «Я їду до шпиталю, я їду до шпиталю!» І сусідні авто у кілька маневрів поблажливо пропускали нас вперед, та за кілька машин усе починалося знову. Тато гальмував позад попередньої автівки, відпускав клаксон і товкся головою до керма. Я ніколи не бачила, аби він чинив щось подібне. На мить запала тиша, а тоді тато випростався і зиркнув на мене у дзеркало. Розвернувся до мене і мовив: «Знімай трусики». На мені був шкільний джемпер. Усі мої трусики були білими, проте я зовсім про це не подумала і не могла зрозуміти татового прохання. Я вперлася долонями у сидіння, аби краще триматися. Подивилася на маму і та заверещала: «Та зніми ти, кляті, ті труси!» Я зняла.
Тато вихопив їх мені з рук. Він знову узявся тиснути клаксона, опустивши вікно і вистромивши у нього мої трусики. Тиснув, волав, здіймав трусики вгору, і вся дорога обернулася побачити їх. Маленькі такі трусики, але ж які білосніжні. Позаду, десь за квартал, увімкнулася сирена швидкої. Вона хутко наздогнала нас і супроводила. Тато потрясав трусиками, заки ми не дісталися шпиталю. Автівку батьки запаркували поміж швидких і, не зволікаючи, вискочили з неї. Мама Забі, не дожидаючи нас, шкурнула щодуху і вже зникла за дверима шпиталю. Я завагалася, чи варто мені виходити. На мені не було трусиків, і хотілося б знати, де лишив їх тато. Проте не виявила їх ні на задньому сидінні, ані у татовій руці, що вже зовні гримнула дверцятами машини. Нумо, нумо, мовив тато, прочинив мені двері і допоміг вийти. Автівку замкнув. Він поплескав моє плече, коли ми увійшли до головної шпитальної зали. І з приміщення навпроти вийшла мама і помахала нам рукою. Мені полегшало, коли побачила, що вона знову говорить, пояснюючи щось медсестрам. «Будь тут», мовив тато, вказавши на ряд помаранчевих стільців по один бік коридору. Присіла. Тато із мамою увійшли до консультаційної, я добряче їх попочекала. Не знаю скільки, але таки добряче. Звела міцно стискаючи один до одного коліна, поміркувала над усім, що відбулося за ці лічені хвилини. Можливо, навіть хтось зі школи міг стати свідком видовиська з моїми трусиками. Коли я випростовувалася, джемпер витягувався і мої сідниці торкалися пластикової поверхні стільця. Раз по раз із консультаційної виходила і поверталася медсестра, тож було чути, як сперечаються мої батьки. Якось, посунувшись трохи допереду, навіть побачила, як неспокійно вовтузиться на каталці Абі, тому я знала, що принаймні того дня вона померти не збиралася. Довелося іще чекати. Раптом підійшов якийсь чоловік і присів поруч. Не відаю, звідки він узявся, досі я його тут не спостерігала. «Як ся маєш?» – поцікавився він. Подумала було відповісти чудово, так завжди відповідає, коли її запитують мама, навіть якщо мить тому вона запевняла, що ми доводимо її до сказу. «Добре», – відказала я. «Чекаєш когось?» Задумалася. Нікого я не чекала, принаймні не цим воліла би займатися зараз. Тож я похитала головою, і чоловік мовив: «Тоді чому ти сидиш у почекальні?» Масштаб протиріччя я збагнула. Чоловік відкрив маленьку торбинку, що лежала в нього на колінах, трохи покоперсався у ній, зовсім не кваплячись, а тоді добув із гаманця рожевий папірець. Ось дечки він, я ж знаю, що мав бути десь тут. Папірець було пронумеровано дев'яносто два.
На морозиво вистачить. Я тебе запрошую, сказав чоловік. Я відмовилася, не варто приставати на пропозиції чужих. Але це безкоштовно, і я виграв. Ні. Я втупилася перед себе, і обидвоє ми замовкли. Як собі хочеш, озвався чоловік без жодного роздратування. Він добув із торбини журнал і почав розгадувати кросворд. Двері консультаційної прочинилися знову, і я почула татів голос. Більше подібних дурощів я не допущу. Запам'ятала, бо так тато ставив крапку у будь-якій суперечці, але чоловік, здається, не розчув нічого. Сьогодні мій день народження, мовила я. Сьогодні мій день народження, повторила про себе, то з чим би ще я мала зараз займатися? Чоловік поклав олівця, що ним заповнював клітинки, і здивовано глянув на мене. Я, не зводячи з нього очей, ствердно кивнула, певна, що знову привернула його увагу. Але ж, відказав він і згорнув журнал, іноді мені таки важко зрозуміти жінок. Якщо це твій день народження, чому тебе занесло до шпитальної почекальні? Чоловік виявився спостережливим. Я вкотре випросталася на стільчикові і помітила, що навіть так заледве сягаю його плечей. Він посміхнувся, а я причепурила волосся. Раптом вирвалося. Я без трусиків. Не знаю, навіщо я це сказала. Просто був мій день народження, а я лишилася без трусів, і дещо ніяк не йшло мені з голови. Чоловік досі витріщався на мене. Можливо, перелякався чи образився, тож я збагнула, що попри відсутність будь-якого наміру, сказане мною виявилося трохи хамовитим. Але ж це твій день народження, зауважив чоловік. Я кивнула. Це несправедливо. Ніхто не повинен ходити без трусів у день свого народження. Та знаю, відказала я. Сказала дуже впевнено, бо аж щойно допетрила, якої кривди завдало мені видовище Абі. На якусь мить чоловік замовк, а потім глянув у величезне вікно, що виходило на паркувальний майданчик. Я знаю, де роздобути трусики, мовив він. Де? Проблему вирішено, склав до торби він свої речі і звівся на ноги. Я вагалася підвестися, звичайно, бо не мала трусиків, до того ж не знала, чи можна вірити словам незнайомця. Він зиркнув на рецепцію і помахом руки привітав асистенток. Ми зараз повернемося, гукнув він їм і показав на мене. У неї сьогодні день народження. Я лишень подумала, заради Бога і Пресвятої Діви Марії, аби він не бовкнув нічого про труси. Але чоловік змовчав. Прочинив двері, підморгнув мені, і я збагнула, що можу йому довіряти.
Ми вийшли на паркувальний майданчик. Навстоячки я заледве сягала його попереку. Татова автівка досі стояла поміж швидких, і роздратований поліціянт намотував довкола неї кола. Я не зводила з нього очей, а він усе дивився, як ми віддаляємося. Повітряний потік огорнув мої ноги і поповз угору, дзвоном напиняючи джемпер, тож я мусила йти, тримаючи його, міцно стискаючи стегна. Чоловік озирнувся переконатися, чи я йду за ним, і уздрів мою борню зі шкільною формою. Краще ходімо під стіною. Я хочу знати, куди ми йдемо. Не будь такою прискіпливою, дарлінг. Ми пересікли головну вулицю і увійшли до торгового центру. То був доволі паскудний торговий центр. Гадаю, мама про нього навіть і не знала. Попрямували углиб до величезного магазину одягу, насправді гігантського, також навряд відомого моїй мамі. Перш ніж увійти, чоловік сказав «Не загубися» і простягнув мені руку, м'яку та холодну. Привітався із продавчинями таким самим жестом, що й з асистентками шпитальної рецепції, проте я не помітила, аби хтось йому відповів. Ми просувалися коридорами лахів. Окрім суконь, штанів та майок, продавався тут і робочий одяг – шоломи, жовті садівничі костюми, схожі на роби перевізників сміття, халати прибиральниць, гумовці та навіть дещо з інструменту. Я міркувала, чи власне тут він і купує свій одяг, чи користується бодай чимось із цих речей, а ще гадала собі, яким могло бути його ім'я. «Ось тут», – сказав чоловік. Ми опинилися в оточенні прилавків зі спідньою білизною, чоловічою та жіночою. Я могла простягнути руку і торкнутися чималої коробки з велетенськими трусищами, більшими от будь-коли бачених мною, всього лише по три песо за пару. З кожної пари тих трусів можна було пошити три для когось моїх габаритів. <laughs> «Ці ні», – мовив чоловік, – «ось тут», і провів мене трохи далі, до відділу трусиків куди менших. Роздивись у ті трусики, що тут є, які ти собі обереш, май леді. Я трохи роззирнулася. Майже усі були рожевими або білими. Вказала на пару біленьких, одну з небагатьох, які були без бантика. Оці, сказала я, але я не маю чим заплатити. Він підійшов трохи ближче і прошепотів мені на вухо. Це зовсім зайве. Ти власник? Ні, це ж твій день народження. Я посміхнулася.
Але треба пошукати краще, щоб напевне. Окей, darling, погодилась я. Не кажи окей, darling, застеріг чоловік, інакше я стану прискіпливим. І передражнив, як я притримувала джемпер на паркувальному майданчику. <laughs> Зробилося регітно. Чоловік припинив смішити мене, витягнув переді мною два кулаки і завмер, поки я не здогадалася і не торкнулася правого. Він розкрив долоню, але рука виявилася порожньою. Все ще можна обрати інший, ткнула пальцем інший. Я не одразу допетрала, що там трусики, оскільки чорних ще не бачила ніколи. Дівчачі, бо ж всипані маленькими, наче родимки, біленькими сердечками, і з мордочкою Кітті спереду, де зазвичай чіплялися бантики, які ні мамі, ані мені не подобалися. Треба приміряти, сказав чоловік. Я притисла трусики до грудей. Він знову взяв мене за руку, і ми подалися до примірялень, які, здавалося, мали бути порожніми. Зазирнули. Чоловік зауважив, що не знає, чи можна і йому заходити, оскільки ці, власне, жіночі, що я мушу зробити все сама. Логічно, бо якщо ти раптом не якась знаменитість, не гоже, аби тебе бачили в трусах. Проте мені стало страшно заходити до приміряльні самій. Заходити самі чи куди гірше вийти і не знайти нікого. Як тебе звуть? Запитала я. Цього я тобі не можу сказати. Чому? Чоловік зігнувся. Так він був на рівні мого зросту, чи навіть на кілька сантиметрів нижчим. Бо мені пороблено. Пороблено? А як це пороблено? Одна жінка, яка ненавидить мене, сказала, щойно я знову промовлю власне ім'я, помру. Я подумала, то новий жарт, проте чоловік говорив дуже серйозно. Можеш мені його написати. Написати? Ну, от якби ти його написав, то це б не було промовити, це було б написати. Знаючи твоє ім'я, я зможу тебе покликати, і вже не так боятимусь заходити сама до приміряльні. Але ми не певні, що коли тій жінці написати це все одно, що промовити. Що коли підпромовити, вона мала на увазі дати зрозуміти, ну повідомити моє ім'я у будь-який спосіб. А як би вона довідалась? Люди мені не довіряють, я найбезталанніший чоловік у світі. Це неправда, немає способу перевірити це. Я знаю, що тобі кажу. Обоє ми потупилися у трусики в моїй руці. Я подумала, що мої батьки усе вже поладнали. Але це ж мій день народження, сказала, і чи не навмисне, зараз собі так міркую, мої очі наповнилися слізьми.
Раптом чоловік обійняв мене, блискавично обхопив руками, схрестив їх на моїй спині і так міцно притис до себе, що я вгрузла лицем у його грудях. А тоді відпустив, добув свій журнал із олівцем, записав щось на правому полі обкладинки, відірвав, тричі згорнув, перш ніж дати мені папірець. Не читай його, мовив він і легенько підштовхнув мене до примірялень. Прямуючи коридорчиком, я мусила пройти чотири порожні кабінки, перш ніж наважилась увійти до п'ятої. Заховала папірець до кишені джемпера і озирнулася до нього. Ми посміхнулися одне одному. Приміряла трусики. Бездоганно. Задерла джемпер подивитися, наскільки вони мені пасують. Сама бездоганність. Трусики неймовірно пасували мені. Тато ніколи не попросив би такі, аби вимахувати ними позад карети швидкої. Ба навіть якби і вдався до такого, я би не так соромилась угледь їх хтось із моїх однокласників. Ти диви, який там бантик, думали би вони, які бездоганні трусики. Я збагнула, що вже не годна стягнути їх. Збагнула іще дещо. На одежині не було чіпа. Одна лише маленька наліпка, де зазвичай їх чіпляють, але жодного чіпа не було. Я ще трохи затрималась біля дзеркала, споглядаючи себе, а тоді не втрималася, добула папірець, розгорнула і прочитала його. Вийшла із приміряльні і не застала чоловіка там, де ми попрощалися, проте огледіла його трохи далі, поряд із халатами до лазнички. Він побачив мене і щойно допетрав, що трусиків ніде не видно, підморгнув мені, а я вже підійшла і взяла його за руку. Цього разу він тримав мою міцніше, що мені сподобалося, і ми рушили до виходу. Я сподівалася, він знає, що робить, що зурочений і найбезталанніший чоловік у світі знає, як прокрутити такі фіглі. Ми пройшли повз ряд кас на виході. Один із охоронців зміряв нас поглядом, поправляючи пасок. Певне, мав чоловіка без імени за мого тата, я аж запишалася. Ми пройшли повз протикрадіжні рамки на виході з крамниці, мовчки здолали увесь коридор торгового центру, аж поки не опинилися на вулиці. От тоді я й уздріла Абі, саму біля припаркованого авта. Маму угледіла ближче, по цей бік вулиці, зазирала за кути будівель. Та й тато вже поспішав до нас з паркувального майданчика. Швидким кроком наздогнав він поліціянта, який до того розглядав було його автівку, а тепер показував йому рукою на нас. Усе сталося блискавично. Тато побачив мене, вигукнув моє ім'я, а вже за кілька секунд той поліціянт та ще двоє, які невідомо звідки вигукнули, нависли над нами. Чоловік відпустив мене, проте моя рука ще якусь мить зависла поряд із ним. Його оточили і зачали грубо штурхати.
Його випитували, та що ж це він собі таке чинить? Цікавились його іменем, але той не відповідав. Мама обійняла мене і обмацала згори донизу, перевіряючи, чи я ціла. Скручені у долоні правиці тримала вона мої білі трусики. Раптом таки намацала, що я вже вбрана в якісь інші. Шарпонула і задерла догори мій джемпер, так грубо та зухвало перед усіма, що я мусила відступити на кілька кроків, аби не впасти. Чоловік глипнув на мене, а я на нього. Щойно мама уздріла чорні труси, заволала «Скурвий ти, сину, скурвий сину!» А тато кинувся на чоловіка, намагаючись заїхати тому по пискові. Поліціянти намагалися їх розійняти. Я віднайшла у джемпері папірець, поклала його до рота і, поки ковтала, подумки повторила чоловікове ім'я кілька разів, аби не забути ніколи. Чоловік без талану. Саманта Швеблін.